Не все то золото, що на фотографіях, або де краще купувати цитрусові саджанці – у приватних цитрусоводів або в компанії Агромаркет. Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І ціль цього відео не є захейтити компанію Агромаркет, а просто поділитися досвідом, щоб майбутні початківці, які будуть купувати саджанці, могли самостійно прийняти рішення. Відповідно, тут виключно мій досвід, як і у всіх попередніх чи майбутніх відео. Отже, коли я вирішив зайнятися розведенням цитрусових рослин, перше, що ти робиш, це шукаєш, де придбати саджанці. І коли ви зайдете в інтернет, простори інтернету, ви побачите, що в компанії Агромаркет дуже гарна реклама, за що їм респект і уважуха. Но після того, коли ви робите замовлення, я розказую про свій особистий досвід, та всередині березня я зробив замовлення, вибрав собі безпосередньо ті сорти, які я хотів. Та це був лимон, це був мандарин. Та я зробив замовлення, там ще був лайм, тобто фактично я хотів придбати все в одного розкрученого бренду та з масою-масою відгуків. Що вийшло в кінцевому результаті? Після два, двох тижнів після того, як я зробив замовлення, мені зателефонував менеджер і запитав, чи хочу я ці рослини. Ну, в той момент ще була погода така, якщо ви пригадаєте, на вулиці був мороз, я ще не отримав інші рослини, думаю, ну, зайвими не буде. Так я підтвердив своє замовлення і на два тижні знов всі зникли. Я вже не витримав, знаєте, коли вони дуже хочеться, ти шукаєш ще, і що вийшло в кінцевому результаті. Та? Фактично, тут ви бачите з лівої сторони ті саджанці, які я отримав, та в одного, в іншого, в третього цитрусовода. І паралельно з тим, я вже й забув про замовлення агромаркету. Відверто вам скажу, я вже розставляв їх, там ми вже знімали про них відео, розпаковку ви могли бачити. І тут пам-та-да-дам, мені дзвонять з агромаркету. Та кажуть, шановний, ви не хвилюйтесь, лише початок травня, ви дійсно ще хочете? Ви дійсно ще хочете, та? Е, у мене вже такий виявився спортивний інтерес, кажу, так, дійсно, я підтвердив. Мені кажуть, а там не вистачає. Кажу, давайте так, надсилайте те, що є, решта дошлете. Все, кінцевий результат. Отже, одночасно два-три дні з різницею, та я робив замовлення, і ми, ви самостійно от зараз і порівняєте. Це лимон Павлівський, як бачите, та, він прийшов в горщику, та, ну, трішки підріс уже в мене, та, ви ж бачили, я до того ставлюсь відповідально. Та фактично от пару тижнів тому мені прийшов з агромаркету.
Лимон Павлівський. Та. Висновки робіть самі. Та. Висновки робіть собі, я скажу, які плюси. Та. Я в агромаркета, але коли ти отримуєш тут з горщиком, коли ти тут отримуєш, це я вже пересадив в такому субстраті, та, там ще й немає горщика, і ти отримуєш, ну я не знаю, чи це кроп, можливо, <laughs> петрушка, та, але, як кажуть, прищеплений, та. Ну, окей, хай він буде, далі, як кажуть, між ними буде змагання, доглядаю, поливаю однаково. Та? Тому такий павлівський. Відповідно, в того ж самого цитрусовода я замовив, бачите, навіть співпадає, мандарин Уншиу, також дуже цікавий. Єдине, що від приватного цитрусовода в мене приїхав Денсі мандарин. Ну, я позвонив, кажу, він каже, хороший сорт, дійсно почитав. Мандарин Денсі один з перших сортів, та всі решта його беруть за основу. Е, я хотів Уншиу, так як він найбільше підходить для вирощення в домашніх умовах кімнатних. Та, ну, тут я отримав. Ну, цей вже саджанець, це вже можна сказати, ух, правда? В порівнянні з лимоном Павлівським, та, який більш розповсюджений. Ну і маємо ще одне порівняння. Та, маємо ще одне порівняння. Перше, що я захотів, це лимон. Та, е, фактично, це мій перший, перший лимон, з якого почався цей YouTube канал. Та, е, це такий київський крупноплідний. Дехто каже, що такого немає. Я не буду сперечатись, є він чи немає. Я його придбав як київський крупноплідний, та, в Анатолія Путія. І тут ми бачимо аналог, та аналог, та, е, такий сорт, який я теж хотів. Та це новогрузинський і, зауважте, та, двохрічний. Двохрічний новогрузинський. Ну, не знаю, що вам сказати, скільки кому років, та і як то можна порівняти, ну, але маємо те, що маємо. Буду вирощувати і один, і другий, і третій сорт, а можливо, в подальшому щось зміниться, ну, але, знаєте, дуже важливо це перше враження, коли ти початківець, коли ти отримуєш таку, та, незрозуміло що, воно трішки так настрій та й не піднімається. З плюсів, те, що приватним цитрусоводом, та я на майбутнє візьму, це пакування. Так, у мене не було, е, одна претензія в мене була по попереднім, це по банану, який зламався, та, тому що негарно, всі решта також не було. Але те, що ми можемо з вами, з вами взяти від агромаркета, та обмінюємося досвідом, це таке гарне пакування. Дійсно надійне, та, коли ти, як кажуть, замовив собі, щас хвилечку, одне раз, в горщик, ну, звісно, це вже такі величенькі горщики, та, фактично ти його вставляєш і не так, не вліво, не вправо, і це робити простіше. Тому що так, як мучилися приватні Цитрусоводи та, ну, то запаковували тут все це, але повторюсь, та всі прийшли, гарно ростуть. Та одна в мене тільки була така е, пошкоджена рослина, та, ну, але вже той банан має навіть діток, тому ну, про це в наступних більш цікавих відео, таких практичних, де будемо ми про банани. Тому висновки. По термінам. Програші, звісно, Агромаркет, тому що два місяці від замовлення, ну це ще потрібно мати дуже багато терпіння. З плюсів агромаркета, повторюсь, це пакування. Якщо говорити про приватних, та ну, були в нас нюанси з пакуванням, не всі відповідально до того поставились, у мене одне таке виключення. По самому стану рослин, як бачимо, ну, відверто так, ще так зробіть співставки та, для себе. Тому це відео, знову ж, щоб ви розуміли, що вам прийде, та, і до чого ви маєте бути готові при замовленні тих чи інших рослин. Також декілька слів про ціни. Ціни відверто в агромаркета дешевше, ніж у приватних селекціонерів. Але, як на мене особисто, це не дуже велика різниця в сто - сто п'ятдесят гривень в порівнянні з тим, що ти купуєш горщик, в тебе немає землі, та, і ти отримуєш такий трішки шок, та що з ним робити, коли ти отримав. Тому для мене особисто тих сто - сто п'ятдесят гривень не були вирішальними в порівнянні з тим десь негативним відчуттям, що я отримав. Наступний етап в нашому з вами розвитку — це в наступних відео, та ми будемо з вами е, займатися тим, що підкормки вибирати. Та я маю для вас таку цікаву, цікаву ідею, та яку ми разом з вами протестуємо на практиці. Тому обов'язково підпишіться на мій канал. Ті, хто хоче отримати банан за підписку, у нас в попередньому відео, я залишу е, в описі є посилання, та де проводиться конкурс. Коли в нас буде сто підписників на каналі, один саджанців банану поїде, можливо, саме до вас, та до вас, до того, хто зараз протиснув лайк, та отак лайк, лайк протиснув. Та, тому переходьте внизу під відео е, на відповідне е, відео та конкурсне і зробіть три простих умови. Не буду повторюватись, та вони там є. Всім гарного дня, вечора чи ранку, в залежності, коли ви дивитесь це відео, вирощуйте рослини для того, щоб наша земля була ще більш зеленіша.